Кровопускання – це процес забору крові із метою лікування та профілактики. Сьогодні цілеспрямоване знекровлення організму використовується вкрай рідко, але ще буквально якихось 150 років тому це була стандартна процедура, без якої неможливо було уявити лікарську практику. В цьому відео ми поглянемо на кровопускання очима та розумом наших предків. Мене звати Стас Дем'янчук, я викладач та дослідник історії медицини. Такого вам не розкажуть в університетах та музеях, тому не забудьте підписатись, поставити лайк та дзвіночок. Погнали! Ми не можемо точно сказати, коли саме людство почало практику кровопускання в терапевтичних цілях. Але саме в античній медичній традиції флеботомія стала однією з основних лікувальних практик. І почати потрібно з найважливішого питання. Чому пускання крові з організму шляхом розрізання вени привабило прадавніх лікарів? І чому ця практика, на сучасний погляд шкідлива та жорстока, існувала як один з основних методів лікування понад 2000 років? Річ у тім, що до появи сильнодіючих синтетичних препаратів кровопускання було чи не єдиною маніпуляцією із негайними протисимптомними ефектами. Флеботомія швидко усуває гарячку, зменшує симптоми алергії або запалення, усуває набряки, допомагає при симптомах гіпертонії, таких як біль у серці, прискорене серцебиття, задишка та мігрень. Ефект плацебо провокував у пацієнтів відчуття легкості та покращення настрою після процедури. Було очевидно, що втрата великої кількості крові небезпечна для пацієнта, тому античні лікарі розробили багато матеріалів, де розписали показання та протипоказання для кровопускання. Кровопускання також було гарно підлаштоване під тогочасну медичну теорію – теорію гуморалізму. Гуморальна теорія – це вчення про те, що в людському організмі є чотири основних фізіологічних рідини, які балансують між собою. Саме дисбаланс, збільшення або зменшення кількості якоїсь із них є причиною багатьох захворювань. Зазвичай на цьому моменті мої студенти закочують очі та починають вважати лікарів того часу ідіотами, і що історія медицини до 19 століття не варта вивчення, так як все це були просто суцільні неправдиві здогадки. Люди античності мислили так само, як і ми з вами, тому багато філософських робіт є актуальними для нас досі. Але лікарі мали справу з конкретним природнім механізмом, для вивчення якого через брак технологічного розвитку не вистачало дослідницьких інструментів. Відомі вчені медики використовували інтелектуальні інструменти, такі як спостереження, експеримент, логіка та обговорення. Спостерігаючи різні кольори рідин та виділень організму, стани шкірного покриву чи слизових оболонок, все підтасовувалось під дієві методи лікування та отримувало певні характеристики. Таким чином була пророблена значима та актуальна наступні 1500 років теорія, цілком робоча на практиці. Згідно античного уявлення про організм, кровоносна система не була замкнутою. Кров утворювалась у печінці з їжі, яку вживає людина, і поширювалась венами до тканин, живлячи та зігріваючи їх за принципом пального. Спостерігаючи тисячі випадків захворювань, лікарі помічали, що в місці забою, укусу чи алергії з'являється набряк, почервоніння та місцеве підвищення температури. Логічний висновок – в хворе місце прибуває та накопичується кров.
Пускаючи кров із проблемних місць, античні медики спостерігали зменшення цих симптомів. Одночасно, якщо довго не обробляти рану, вона могла запалитись. Чому? Через надмірне накопичення крові. Таким чином з'явився термін «повнокров'я». Залежно від симптомів, повнокров'я могло вражати окремі частини тіла та органи. Якщо повнокров'я вражало серце та судини, відбувались симптоми гіпертонії. Крововилив у мозок або апоплексія пояснювався розривом судин головного мозку від накопичення крові і так далі. Гіппократ пояснював, що лікувати повнокров'я потрібно евакуацією крові, тобто зменшенням кількості крові в організмі. Це можна було зробити за допомогою фізичних вправ, дієти, медикаментозного лікування та, власне, кровопускання. Сам Гіппократ згадував кровопускання нечасто і не залишив про це достатньо теорії. Це говорить про те, що в 5 столітті до нашої ери флеботомія не була поширеною стандартною процедурою. Для прикладу, через 500 років римський лікар Гален залишить про це цілих три окремих трактати. Можемо припустити, що початок активної практики венесекції трапився через 100 років після смерті Гіппократа. Відомий лікар, викладач Олександрійської школи Хрісіпп Кнідійський, присвячує низку робіт жорсткій критиці кровопускання. Замість цього він пропонує надавати перевагу іншим методам евакуації. Хрісіппа підтримують його учні, серед яких є і відомий вчений Еразістрат. Еразістрат теж надає перевагу дієтам та медикаментозному лікуванню і тільки в крайньому випадку пропонує виконувати кровопускання. Але у другому столітті нашої ери лікар Гален остаточно закріплює статус кровопускання як однієї з основних медичних маніпуляцій. З трьох трактатів про кровопускання два присвячені множенню на нуль аргументів Хрісіппа та Еразістрата. А власне третій про доцільність використання флеботомії, теорію та інструкцію до виконання. Варто зауважити, що він згадав багато станів, коли кровопускання робити не потрібно. Наприклад, вказав вікове обмеження, не рекомендується малим дітям та літнім людям. Але загалом він радив, щоб лікар сам зорієнтувався на місці і врахував стан пацієнта, його вік, пору року, коли організм відновлюється краще або гірше, та інші фактори. Ще однією особливістю Галенового вчення було топологічне кровопускання. Оскільки за тогочасною версією кровоносна система не була замкненою, вважали, що кров прибуває окремо до кожної з частин тіла. З цього висновок, що пускати кров потрібно з вени, яка знаходиться неподалік місця ураження. Ця теза ляже в основу середньовічної флеботомії. Кількість крові, яку рекомендував пускати Гален, не була великою. Часто він пропонував пускати символічну кількість крові, тобто взагалі трохи, ймовірно, для досягнення ефекту плацебо. Також він наголосив, що варто було слідкувати за станом пацієнта. В разі погіршення його самопочуття, зміни кольору шкіри чи надмірного страху, процедуру варто було негайно припинити.
В ранньому середньовіччі підручники Гіппократа та Галена прийняли на озброєння ісламські лікарі. Практика кровопускання через венесекцію особливих змін не зазнала. Авіценна, Разес та Авероес дотримувались тих самих показань і протипоказань, що і Гален. Але одночасно вони додали практики, які античні лікарі оминали. Це евакуація крові за допомогою банок та п'явок. Банки використовувались сухі та вологі. Сухі банки – це була класична процедура, коли розігріту банку ставили на шкіру і під дією вакууму там з'являвся набряк. Використання сухих банок пояснювали потребою нагнати крові у знекровлене місце або перетягнути кров з частини тіла, де є повнокров'я. Вологі ж банки, або хіджама – це подібний процес, при якому наносили легкі порізи на шкіру. Вакуум витягував певну кількість капілярної крові. Принцип був подібний, як у звичайної флеботомії. П'явки ж стануть одним із найпопулярніших методів лікування у середньовічній Європі та у Європі просвітництва, та що тоді їх і зараз можна придбати в аптеці. Їх використовували при великій кількості захворювань і не дарма. Хоч тоді п'явок вважали одним із лагідних методів евакуації крові, в реальності ж вони дійсно мають лікувальний ефект за рахунок слини, багатої на біологічно активні сполуки. Використання п'явок провокує кроворозріджуючий ефект, судинорозширюючий, протизапальний та несильний місцево-анестезуючий. Останній зумовлений природнім анестетиком, який впорскує п'явка, від чого її укус практично безболісний. Кровопускання шляхом венесекції було поширене у ранніх монастирях. Окремі монахи, відповідальні за справи медицини і навчені за працями Гіппократа та Галена, проводили процедуру флеботомії своїм колегам та всім бажаючим мирянам. Там навіть з'явились власні правила для процедури. Її не робили дуже блідим або слабким пацієнтам, а після кровопускання навіть давали кілька днів вихідних і приписували спеціальний раціон, в якому було багато м'яса. З часом, щоб священнослужителі не втручались у чуже тіло, функцію кровопускання поклали на перукарів, які приходили стригти ченців, оскільки ті і так і так працювали з лезами для гоління. Це покладе початок всім відомої середньовічної професії цирульника або ж хірурга-перукаря. До 12 століття лікарська практика почала вважатись виключно інтелектуальним заняттям, а нескладні хірургічні операції, в тому числі кровопускання, повністю лягло на хірургів-перукарів. Ця зміна була зумовлена також і соціальними причинами. Багато жителів середньовічних міст чи сіл не мали коштів, щоб регулярно платити лікарям. Тому вони ходили пускати кров до цирульників, які часто навіть не вміли читати і вчились практикувати у старших майстрів. Через це ціна їх послуг була мізерною, вони брали не якістю, а кількістю. Отакі знайомі нам перукарські жердини існували вже в середньовіччі. Вони висіли біля перукарень, де окрім стрижки робили кровопускання. Червоний колір символізував кров, а білий – бинти, якими потім перев'язували місце флеботомії.
Але попри існування цеху цирульників, багато дипломованих лікарів продовжували виконувати хірургічні операції та кровопускання власноруч. Однією із показових наукових робіт була методичка Лафранка Міланського. Написана в кінці 13 століття, вона була популярною серед лікарів та студентів довгий час. Він детально описав показання та протипоказання кровопускання, як правильно поводитися з ланцетом та як потрібно розсікати різні вени. Особливу увагу він присвячує віковим категоріям. Він забороняє робити кровопускання дітям до статевого дозрівання. В разі, якщо дитина у важкому стані і, на думку лікаря, кровопускання необхідне, він радить спершу узгодити це з батьками пацієнта. Також він пише, що кровопускання заборонено робити вагітним жінкам та літнім людям, особливо які дуже бліді і в них погано видно вени. Лафранк у своїй праці постійно критикує хірургів-перукарів, нагадує, що вони часто виконують флеботомію тоді, коли не потрібно, і зливають занадто багато крові, від чого їх пацієнти помирають. Цирульники, як він писав, безграмотні та ігнорують обставини, коли евакуацію потрібно робити виключно медикаментами та фізичними вправами, чим приносять багато шкоди. Хірурги-перукарі також були затребувані у європейських арміях, так як забезпечити військо дипломованими лікарями було далеко не всім по кишені. Лафранк написав цілу окрему працю, присвячену критиці цирульників на війні. За його словами, вони бездумно пускали кров пораненим солдатам, які і так уже втратили багато крові, від чого бідолахи помирали. Вчений навів приклади станів поранених солдатів та покрокові дії обробки ран та реабілітації. В 12 столітті в практику кровопускання ще й інтегрувалась астрологія. Про проведення флеботомії відносно положення планет говорили ще античні вчені. Ісламські лікарі цей напрямок розвинули, а у Європі 12 століття почали активно поширюватись невеличкі альманахи, які лікарі вішали собі на пояс. Там були актуальні астрологічні календарі та зображення людини зодіак. На малюнку знаки зодіаку відповідають певним частинам тіла. Основна ідея полягає в тому, що кров в організмі, як і припливи в океані, контролюється місяцем. Коли місяць робить місячний кругообіг через 12 сузір'їв зодіаку, це призведе до збільшення крові в певній частині тіла. Наприклад, коли місяць в Овні, в голові збільшується кількість крові. Коли місяць переходить у Тельця, крові стає більше в шиї та горлі і так далі. Перш ніж призначити кровопускання або якусь іншу операцію, лікар мав перевірити по спеціальному календарю, в якому сузір'ї знаходиться місяць, тому що проводити цю процедуру на частині тіла, де накопичується кров, може бути небезпечно. Та все ж в середньовіччі було багато лікарів, які не вірили у астрологічний вплив та критикували подібного роду підходи. В Київській Русі кровопускання теж практикувалось. Воно прийшло на територію наших предків разом із хрещенням і спершу виконувалось ченцями. Згодом флеботомія стала справою світською і нею займались так звані рудомети. Каналу необхідна ваша підтримка. Допомогти створювати контент можна на BuyMeACoffee, на карту Приватбанку та Монобанку. Реквізити вказані в описі.
З 15 століття в медицині почалась епоха експериментів. Швейцарський лікар Парацельс публічно спалить книжки Галена та почне розвивати теорію ятрохімії. Це вчення про те, що організм складається з різних хімічних сполук, яких саме поки що не ясно. Фламандець Андреас Везалій випустить сучасний атлас людського тіла, дослідивши анатомію так детально, як ніхто до нього. Здавалося, що гуморальна теорія от-от на грані зникнення, особливо після того, як Вільям Гарві довів, що кровоносна система не відкрита, а замкнена, тобто кров не утворюється постійно з їжі і не згорає в органах та м'язах, як пальне. Хоч це відкриття все ж дало чітко зрозуміти лікарям, що кров не є постійно поповнюваним ресурсом, всі названі вище лікарі продовжували підтримувати практику кровопускання. По-перше, флеботомія все так само залишалась одним з найдієвіших методів протисимптоматичної терапії. По-друге, такий був запит суспільства. Люди настільки звикли до цієї процедури, що без неї просто не уявляли лікування. В 16 столітті з'явилась практика так званого очищення організму. Одним із перших, хто активно впроваджував її в практику, був французький лікар, декан медичного факультету у Парижі Гі Патен, через що він отримав кличку «Великий кровопускач». Він пояснював, що хвороба з'являється не просто від накопичення гуморів, а ще й від того, що ці гумори псуються і стають отруйними, через що їх потрібно по максимуму евакуювати з організму усіма відомими методами. Практика очищення організму передбачала рясні кровопускання до втрати свідомості, прийом блювотних та проносних засобів, особливо як реанімаційний захід під час важких ускладнень. По суті, з Гі Патена починається та жорстока історія медицини, через призму якої ми собі уявляємо медицину середньовіччя. Але цю практику прийняли не всі, і в 17 столітті лікарі в основному поділились на два табори. На тих, хто більше використовували лікарські засоби і виконували щадливе кровопускання, враховуючи протипоказання по Галену та Лафранку, і на тих, хто практикував методи очищення, тобто зливав кров до непритомності пацієнтів та змушував їх багато блювати і випорожнюватись. Другий табір був менш чисельним, але поступово кількість адептів Патена зростала і досягла свого піку в кінці 18-го на початку 19 століття. Амбасадорами рясного кровопускання в 18 столітті були американські та британські хірурги Вільям Дуглас та Джон Хантер. Другий активно впроваджував венесекцію у свою практику та писав праці, в яких доводив, що рясна кровотеча допомагає при різного роду запаленнях, особливо при пневмонії. Хантер вважав, що одного сеансу флеботомії під час важких захворювань зазвичай було мало, тому приписував по 5 сеансів на добу. Часто за його методикою протягом періоду лікування пневмонії, а це приблизно до місяця часу, пацієнтам зливали понад 210 унцій крові, тобто понад 5 літрів. У 1793 році відомий американський лікар, за сумісництвом революціонер та один з батьків-засновників США Бенджамін Раш перебував у Філадельфії під час смертоносної епідемії жовтої лихоманки. Раш прославився тим, що залишався у місті навіть тоді, коли більшість лікарів виїхали, щоб врятуватися, і лікував до 100 пацієнтів на добу.
Та він був прихильником методу очищення і лікував своїх пацієнтів за допомогою ланцета, каломелі та ртуті, чого навчав і своїх учнів, поширюючи цю практику в США. Але не варто думати, що все було так однозначно. Багато лікарів у США абсолютно не підтримували методи очищення і звинувачували Раша у надмірній жорстокості та непрофесіоналізмі, а саму практику називали застарілою та аморальною. Англійський памфлетист та політик Вільям Кобет звинуватив Бенджаміна Раша у тому, що він убив більше пацієнтів, ніж врятував. Раш подав на Кобета в суд за наклеп і виграв компенсацію у розмірі 5 тисяч доларів. Дехто навіть звинувачував Раша у передчасній смерті Бенджаміна Франкліна, якого перший виснажив надмірними кровопусканнями під час лихоманки, та Джорджа Вашингтона, який теж, скоріше за все, помер від кровопускання під час сильного запалення горла. Йому пустили більше 3,5 літрів крові за 10 годин. Раш не був особисто присутній в момент загострення хвороби Вашингтона, але інструктував лікарів в листах. Лише один з присутніх медиків біля Вашингтона був проти флеботомії, і за іронією, це був колишній учень Бенджаміна Раша. На початку 19 століття практика кровопускання досягла свого історичного максимуму. Багато лікарів надавали перевагу методу очищення майже при всіх захворюваннях та симптомах. Під це підлаштувався ринок, тому, окрім ланцетів різної форми та зручності, випускались механічні скарифікатори. Цей пристрій був призначений не для розсікання вени, а для нанесення швидких безболісних порізів на шкірі спини чи стегон, куди пізніше ставились банки для відсмоктування капілярної крові. Окрім венесекції і скарифікації, в той же період з'являється раніше небачена мода на використання п'явок. В 1830-х роках одна тільки Франція імпортувала близько 40 мільйонів п'явок на рік для використання в медичних цілях. Англія імпортувала 6 мільйонів п'явок на рік тільки з Франції. Протягом перших десятиліть століття лікарі по всій Європі використовували сотні мільйонів п'явок. П'явки не використовували як комплексну чи профілактичну терапію, їх використовували виключно з метою евакуації крові, особливо в місцях запалення. Хворим, наприклад, на пневмонію, могли щодня ставити по 40-50 п'явок на груди, або пацієнтам з подагрою ставили стільки ж п'явок на ноги. Французький лікар Франсуа Брусе, автор концепції про кровопускання при лихоманці, був яскравим прихильником п'явок замість розсічення вени. Коли в нього був розлад шлунку, він ставив собі по 50-60 п'явок 15 разів. Відомо про конкретний випадок, коли він поставив на тіло пацієнта одночасно 90 п'явок. Хороший приклад лікування запалення флеботомією та п'явками зустрічаємо в записах французької лікарні 1824 року. Один французький сержант бився на ножах і отримав поранення в груди. Крововтрата була сильна і стрімка, тому буквально через кілька хвилин він втратив свідомість. Коли його принесли до місцевої лікарні, перше, що зробили лікарі, негайно пустили йому з вени 600 мл крові, щоб запобігти запаленню. Протягом ночі пустили ще 700 мл крові. З самого ранку пацієнта навідав головний хірург та приписав пустити тому ще 300 мл крові.
За наступні 14 годин сержанту пустили кров ще 5 разів. Через тиждень рана запалилась, тому до неї приклали 32 п'явки. Через запалення наступні кілька днів кількість кровопускань збільшили, регулярно прикладали по 40 п'явок. Лікар напише в його медичній карті, що завдяки тому, що за 3 тижні йому пустили 5 літрів крові і ще літру висмоктали п'явки, життя пацієнта вдалося врятувати. І правда, сержант одужав і був виписаний з лікарні уже через місяць. Подібних лікарняних записів за той період було безліч, але, на жаль, велика частина схожих випадків закінчувалась смертю пацієнта. Постає питання, чому на ці смерті не звертали уваги? Оскільки не існувало антибіотиків чи антисептиків, багато видів запалення були смертельними. По суті, важко було відслідкувати, коли людину вбила велика втрата крові, а коли, власне, сама хвороба. Складні випадки, які закінчувались успіхом, як, наприклад, згадана історія французького сержанта, тільки підтверджували крайню дієвість подібної терапії. Лікарями все ж усвідомлювалась шкода, яку приносить тривале кровопускання, але вона вважалась меншою шкодою, яку може принести хвороба. Такі методи називають героїчними, а подібна практика всередині 19 століття отримала назву героїчна медицина, наче пацієнти є героями, які перенесли складні медичні випробування, щоб вижити. Не варто думати, що суспільство приймало рясне кровопускання як щось адекватне. Навпаки, на початку 19 століття пацієнти дико боялись лікарів і намагались всіляко уникати відвідування лікарні. Було намальовано сотні карикатур та написано багато сатиричної прози, де висміювали жорстокі лікарі, які брали великі гроші за неприємні процедури. Через героїчну медицину популярними стали нові медичні течії, які здавались пацієнтам лагідними та безпечними, наприклад, месмеризм чи гомеопатія. Гомеопатія і взагалі спершу здавалась дуже навіть дієвою наукою, оскільки відсутність втручання в людське тіло завдавало менше шкоди, ніж героїчна медицина та її виснажливе викачування рідин з організму. В 1828 році засновник медичної статистики французький лікар П'єр Луї, згідно свого винайденого числового методу, проводить серію тестів, де перевіряє ефективність кровопускання на подібних випадках пневмонії. Він спостерігав за різними методиками кровопускання у 77 стаціонарних пацієнтів, після чого написав ажіотажну статтю, в якій довів, що героїчна медицина разом із рясним кровопусканням на початку захворювання приводить до смерті частіше, ніж коли кровопускання роблять в пізніший період, де хвороба починає відступати. Очевидно, що багато вчених того часу розкритикували його статтю. Лондонська медична академія опублікувала відкритого листа, в якому йшлося, що її працівники не готові відкинути терапію, підтверджену як традицією, так і їх досвідом, через якісь цифри. Але поступово статистика Луї отримала визнання, оскільки лікарі почали визнавати, що числовий метод додає об'єктивності підходам до лікування та покращує результати.
З середини 19 століття практика кровопускання починає занепадати. Луї Пастер та Роберт Кох поставлять крапку в цьому питанні, коли доведуть, що причиною запалення є інфекція, а не гниття крові. Та коли одні медичні співтовариства та університети будуть повністю відмовлятись від венесекції, окремі вчені будуть продовжувати пропагувати кровопускання. Вільям Ослер, відомий канадський лікар, був прихильником кровопускання і пропагував цю процедуру і в ХХ столітті. Рекомендація робити профілактичне кровопускання залишалась у його підручниках навіть після його смерті в 1919 році. І навіть в 1940-х роках можна було зустріти підручники, в яких кровопускання радили робити при асфіксії, апоплексії, епілептичному статусі, гострому набряку легенів, лихоманці та гіпертонії. Але таке вже майже ніхто не практикував. В наш час існує визначення терапевтична флеботомія. Це процес, який схожий на здачу крові для переливання. В пацієнтів збирають до 450 мл крові за допомогою голки та спеціальної системи. Сьогодні забір крові з терапевтичною метою застосовують у рідкісних випадках, коли пацієнти хворіють на гемохроматоз, це коли в організмі забагато заліза і воно накопичується в органах, та поліцитемію, це коли в крові забагато еритроцитів. Кровопускання в первісному ж вигляді сьогодні можна зустріти в країнах Близького та Далекого Сходу. Скарифікація у вигляді вологих банок, так звана хіджама, досі активно практикується в ісламській традиційній медицині, у тому числі і в Україні. Доказова медицина повністю заперечує доцільність традиційного кровопускання. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, якщо сподобалось відео, та залишай коментар, про що з історії медицини ти хотів би дізнатись. До зустрічі!